Діловий стиль. Зовнішній вигляд ділової жінки має бути бездоганним. Величезну роль в її образі відведено зачісці. Вона має бути продумана і акуратна. Ділові зачіски на довге волосся мають бути стильними, в міру строгими і, найголовніше, нескладними, аби ділова жінка могла сама укласти волосся і в будь-який момент поправити свою зачіску. Зразком зачіски в діловому стилі може бути хвіст-петля. Ефектно і відмінно впишеться в офісний стиль класичний валік. Це ділова зачіска. Валик виглядає строго, але в той же час оригінально. Варіант зачіски Мальвіна підійде тим, у кого довге гладке волосся. До ділового стилю можна віднести й зачіску Бабетта, названу на честь фільму за участю Бриджит Бардо. Ця ретро-зачіска, не дивлячись на свою приналежність до класики, виглядає вельми нестандартно. Класичним варіантом ділового укладання є французька коса. Ця коса оригінальна в своєму плетінні, відмінно личить для довгого волосся і волосся середньої довжини. Отже, зовнішність не повинна відштовхувати, щоб думки про те, як ми виглядаємо, не заважали спілкуванню і досягненню поставлених завдань. Дякую за увагу.